Всім привіт! Існує декілька способів ловлі нехижої риби на спінінг і саме на штучні приманки. Але сьогодні, як завжди, я буду розповідати про мормишинг, тобто ловлю над легкими приманками із підсадкою силікону в товщі води. Так, на моєму каналі існує вже декілька роликів з такою досить загально-теоретичною інформацією на цю тему, але сьогодні я хочу зупинитися саме на полюванні за нехижою рибою. Розберемо декілька найрозповсюдженіших помилок, що допускають люди при такій ловлі. Ну і нагадаю, що партнером мого каналу є риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього буде в описі відео, я буду вам дуже вдячний, якщо ви перейдете по тому посиланню і подивитесь, що там є. Бо підтримка Рибацького раю дозволяє мені випускати більше і кращого контенту. А тепер поїхали. Відкриваючи для себе мормишинг, багато риболовів раптом виявляють, що на оту надлегку снасть все одно клюють хижаки, найчастіше окуні.
Ёперна мелодия, блин.
Причому іноді навіть трапляється, що на звичайний мікроджиг ті ж окуні клювали крупніші, та й може і навіть частіше. Тож навіщо було купувати недешеву снасть і катувати себе її освоєнням, якщо тут все гірше? Де оті всі плітки, краснопіри, обіцяні карасі? Насправді ж, поганий кльов мілких окунців – це результат дуже типових помилок. Причому від тих помилок не застраховані навіть досвідчені спінінгісти. Навпаки, саме досвідчені спінінгісти роблять ті помилки найчастіше, бо намагаються перенести у мормишинг свій досвід з більш важкого спінінгу.
Да, вот так вот.
І перша така помилка дуже-дуже банальна, мало того, якщо передивитися декілька роликів із порадами спінінгістам із назвою п'ять помилок на будь-яку тему, то ви завжди там таку знайдете.
Ага. Хотя, еще одна красноперочка, но только маленькая.
Це наявність риби. Але у випадку з мормишингом тут є особливості. Тобто, звісно, у водоймі повинна бути та риба, на яку ви полюєте. В нашому випадку це плітка, краснопір, карась, густера, уклійка і так далі. Але якщо ви зібралися ловити таку рибу спінінгом, то в місці, де ви будете закидати свою снасть, повинна бути досить значна концентрація цієї риби.
Да, там ее полно, только мелкая. Все мелкая.
Не просто одна-дві, а достатньо велика зграя.
Нормальную рыбу толпа нет.
Бо насправді одиночна нехижа риба рідко коли звабиться на штучну приманку. Набагато простіше таку одиночку буде впіймати на щось дійсно їстівне і чимось типу поплавцевої вудки.
А?
Бо в риби буде час понюхати, придивитися, розгледіти, навіть спробувати вашу наживку.
Для того, щоб отримати покльовку не хижої риби на штучну приманку, в місці, де ви ловите, повинна існувати харчова конкуренція. Коли рибці треба оцю втікаючу вкусняшку перехопити, поки інші не скористалися. Порада наче така досить загальна, але як її пристосувати до реальних умов? І тут зовсім загальних і чітко працюючих правил не існує, бо все залежить від А. Виду риби, Б. Сезону, В. Конкретних умов на конкретній водоймі. Давайте я все ж якось розкрию це на більш наочних прикладах. Почнемо з найпростішого.
Ох, це такой уклейдос жирний.
Уклійка або верховод. Ловити її цікаво і азартно лише тоді, коли вона ходить величезними зграями, причому відносно крупних особин.
Це такой жирний уклей. Вот кто там клевает.
Тобто навесні і на початку літа, коли ця риба проявляє нерестову поведінку і одна з перших з'являється поблизу берегу. Отже, вид та сезон маємо. Що з місцем? Тут теж дуже просто вичислити, бо зграї уклійок видно. Вони пускають кола на поверхні води, іноді самі цілком випригують з води, тобто побачив признаки присутності зграї, можна вважати, що ти з уловом.
Краснопер? У меня уклейка нарешті на этот самый.
Десь в червні ці зграї розпадаються, уклійка розбрідається по траві, тож влітку і пізніше розраховувати на неї не варто.
Ну да.
Та й в цей час з'являються трофеї поцікавіше.
Вот так он. За бороду.
Наприклад, краснопір. Наступна досить проста риба. Десь із квітня вона підходить до берегу на нерест і з цього часу відповідно починає ловитися. Навесні вона на відвертих міляках, які швидше прогріваються сонцем. Іноді навіть на глибині десять-двадцять сантиметрів. Бажано, щоб там були залишки минулорічної трави або поряд багато очерету. Ну і звісно, щоб нова трава вже починала підійматися. Після нересту краснопір продовжує ловитися на мілинах, але вже не таких відвертих, весь теплий сезон до жовтня. І тепер його треба шукати серед трави та латаття в самих хащах. І чим більше тієї трави та латаття, тим краще. Краснопір майже завжди зграйний, і його пошук можна звести до простого правила. Знайшов багато водної рослинності, вважай, знайшов рибу. Хоча так само, як і з уклійкою, краснопіра можна побачити по проявам активності на поверхні води.
Плітка і густера, чи пласкірка, та й невеликий підлящик разом з ними, бо всі ці риби часто ходять в одній зграї. Однак вони дещо більш складний трофей для мормишингу. Можливо, десь в невеличких водоймах вони живуть поблизу берегу, на відстані, куди можна докинути мормишку. Але в умовах великої річки, такої як Дніпро, ці риби зазвичай знаходяться на глибині, за другою береговою бровкою. Туди не те щоби мормишку, а іноді стограмову фідерну кормушку із великим трудом можна докинути. Тим не менш є сезон, коли їх можна дуже гарно половити над легким спінінгом. Звісно, це навесні під час нересту. Десь на початку березня великі зграї цих риб підтягуються до берегу і скупчуються у приямках поблизу нерестилищ, чи на вході в нерестові затоки, заводі чи плавні. І отут, якщо ви вичислили такий приямок на відстані закиду, то вас чекає багатий улов і досить вагомі екземпляри. Як нерест розпочнеться, то шукати рибу треба вже на самій мілині. Ці риби харчуються навіть під час нересту, тож улов буде. Але як нерест скінчився, то риба відходить на глибину і в моїх місцях залишаються лише якісь плітки-потіряшки, що прибилися до зграй краснопіра. Ото серед краснопіра в прилові їх лише і можна впіймати. Карась. Дуже бажаний трофей, але не можу сказати, що в мене він дуже частий. В великих річках типу Дніпра карась також зазвичай стоїть відносно далеко і на глибині, принаймні зграйний карась. Під час нересту, коли ця риба виходить на мілини, то вона теж не дуже то й клює на штучні приманки, бо зайнята продовженням роду. От і виходить в мене, що систематичної ловлі карася на мормишинг в великій річці майже немає. Лише іноді він попадається в прилові. А от в невеликих локальних водоймах, особливо там, де карася дуже багато, більше ніж всієї іншої риби, його можна досить успішно і систематично ловити. Місце треба обирати зазвичай також біля трави та латаття, але не в самій траві, як у випадку із краснопіром. Бо карась тримається дна, тож нам треба аж до дна втопити свою приманку. Якщо трава це не дозволяє, то заставити карася клюнути буде проблематично.
Отже, наявності риби і місцям, де її шукати, я присвятив прям дуже багато часу. Давайте вже перейдемо до другої, найрозповсюдженішої помилки. І це вага мормишки. Цю помилку роблять всі, і досвідчені, і недосвідчені спінінгісти. Бо люди чогось бояться дуже маленького розміру і надлегкої ваги. Чомусь багатьом здається, що півграма це вже достатньо легко. Ні! Півграма, чотири десятих, навіть три десятих грама – це приманки, які занадто швидко тонуть для того, щоб на них встигала реагувати не хижа риба. Саме не хижа. Для мілких окунців і бичків такі ваги приманки будуть якраз, бо вони підбирають свою добич із самого дна. Навіть чверть грама, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих, я ставлю лише тоді, коли мені конче необхідно докинути кудись відносно далеко. І якщо ви зібралися ловити саме не хижу рибу, то зазвичай вирішити проблему дальності закиду збільшенням ваги не можна. Єдине рішення – якнайтонкіша основна жилка.
Коньки. Хорош.
Я використовую надтонкі шнури, найтонші, що є у продажу. Тож повірте, занотуйте собі і обов'язково спробуйте це правило на практиці.
О, так лучше по ветру полетел.
Біла риба ловиться на вагі від нуль цілих двох десятих грама і менше. Так, іноді попадається і на більш важкі приманки, але то радше виключення. І на нуль цілих дві десятих і менше покльовок в рази, якщо не в десятки разів більше. Справа тут в тому, що харчова поведінка нехижої риби не передбачає надто швидких рухів самої риби і стрімких атак на здобич, але передбачає реакцію на майже все, що повільно тоне. Отже й виходить, що приманка важче двох десятих грама наче й приваблює рибу, але надто швидко пролітає повз. Риба просто не встигає за нею і втрачає інтерес. Іноді сповільнити падіння приманки можна за рахунок проводки. І тут ми переходимо до третьої помилки, саме до проводки. Тут досвідчені спінінгісти намагаються автоматично копіювати свої анімації із мікроджигу, а недосвідчені просто не розуміють особливостей поведінки нехижої риби та її харчових об'єктів.
Отже, як я вже казав, нехижа риба, навіть коли атакує, не робить це занадто швидко. Харчові об'єкти, що вона атакує, також не здатні рухатися швидко внаслідок свого розміру. Тож ніяких різких чи швидких рухів під час анімації бути не повинно. Задавати високочастотні коливання, як в мікроджигу, теж не треба, якщо, звісно, ви не ловите саме окуня. Все має бути плавно і повільно. Немає ніякого два оборота пауза чи оборот пауза, котушка крутиться ледь-ледь. Якщо ви робите паузи під час проводки, то між ними добре, якщо чверть оборота ручки. Та й ті обороти робляться дуже повільно. Вершинкою вудилища теж треба грати з дуже невеличкою амплітудою, не різко і не швидко. Саме тому тут дуже допомагають повільні вудилища. При цьому треба розуміти, що топити приманку до самого дна не те, що не обов'язково, а часто взагалі не треба. Бо це четверта помилка – торкання дна. Нею теж зазвичай страждають більш досвідчені риболови, які вміють ловити джигом і звикли контролювати дно. Тобто приманка впала на дно, закінчилася фаза проводки. Але у мормишингу це не так. Особливо, якщо ви націлені на нехижу рибу. Бо на дні вашу мормишку чекає отой мілкий окунчик і ще менший бичок. Та й крім них, на дні повно всілякого мотлоху на кшталт латаття чи нітчатих водоростей, які так і норовлять причепитися до приманки і зіпсувати вам усю проводку. Взагалі, як на мене, в більшості випадків приманка повинна йти в приповерхневому шарі води, не глибше, ніж пів метри. А якщо ми ловимо на мілководді, то взагалі десь сантиметрів десять-двадцять від поверхні. Іноді можна давати приманці заглибитися, тобто робити паузи в проводці, щоб приманка тонула, але не до самого дна. І оця приповерхнева проводка найбільш актуальна літом, бо багато різних видів риб піднімається до поверхні за комахами, а ми приблизно них і зображаємо мормишкою. Виключення становить або сезони дуже холодної води, початок весни, кінець осені, або коли ми намагаємося ловити саме карася. Тоді так, мормишку слід опускати до дна, але краще вести вздовж дна, а торкатися його лише зрідка.
І п'ята помилка – атрактант. Справа в тому, що більшість виробників так званого їстівного чи атрактованого силікону орієнтовані на хижака. Навіть у пачки з досить невеличкими приманками вони додають абсолютно той же атрактант, як і для бігбейтів. Тому запахи, що вони використовують, не дуже підходять для приманювання нехижої риби. Але саме нехижа риба більше звертає уваги на запах, аніж хижа. Навряд чи некрупну плітку чи карася можна звабити з запахом лосося чи якоїсь ще дохлої риби. Можливо, їх привабить запах креветки, але це не факт. Люди ж, що починають ловити мормишингом, рідко заморочуються, чим пахне саме приманка.
Ну, такі собі непогані краснопірочки,
І часто вони навіть не підозрюють, що запах скоріше відлякує, ніж приваблює рибу, яку вони бажають впіймати.
але не дуже і великі.
Тож зазвичай я переатрактовую всі свої приманки для мормишингу. Використовую для цього звичайні фідерні діпи з якимось достатньо знайомим нехижій рибі запахом. Найчастіше солодким – карамель, тутті-фруті, полуниця, коріандр. Не переатрактовую лише дорогі спеціалізовані імітації мотиля, типу Берклі чи Лакі Джон, які дійсно пахнуть мотилем чи чимось схожим. До речі, не треба боятися, що солодкі запахи відлякають хижака. Ну це на той випадок, коли ви так і не знайшли білої риби і хочете від нуля піти хоча б тим же окушком чи бичком. Окунів не бентежить солодкий аромат, а бичкам взагалі все одно чим воняє, аби воняло сильніше. Тож оце і є п'ять помилок при ловлі нехижої риби. Помилок, звісно, люди роблять і більше, але, на мою думку, це основні. Давайте я ще раз їх повторю, але у вигляді таких собі тез-рекомендацій. Отже, перше. Шукайте місця, де нехижа риба перебуває у достатньо високій концентрації, щоб вона мала харчову конкуренцію. Друге. Старайтеся ловити мормишками не важче, ніж нуль цілих дві десятих грама. Третє. Проводка повинна бути дуже повільна і плавна, без різких рухів. Ви зображаєте утонувшу комаху чи її лічинку. Четверте. Торкатися приманкою дна не обов'язково. Найчастіше взагалі треба вести приманку у приповерхневому шарі. П'яте. Використовуйте атрактанти саме для нехижої риби. Що ж, на цьому в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.